Всім доброго дня! Сьогодні ми починаємо захід соціальної підтримки, який відбувається за підтримки фірми "Полтавапиво". Нам надали на благодійних засадах напої, які бажаючі члени організації сьогодні отримають і будуть куштувати. І ми дуже дякуємо нашому новому спонсору.
Доброго дня! Я хочу подякувати е, спонсорам е, "Полтавапиво" за такий чудовий напій.
Та ні, вона прийде сама, вона вона
Тепер розкажу чому. Тому що я його дуже полюбляю. От. Хочу побажати нам всім миру, е, гарного настрою і якнайшвидшої перемоги.
Саша, я на кухні пива не
Дякую ще раз.
Ну, я пива не.
Всього найкращого.
Я дякую "Полтавапиву" за те, що вони нас пригостили таким напоєм смачним. Дякую велике.
Вдячні організації за м, такі е, чудові, чудові напої.
Дякуємо спонсорам "Полтавапиво" за напіток. Е, Якраз літо, він кстати. Спасибо велике. І, звичайно, дякуємо нашій Марині Леонідовні.